Про автора живописних полотен Миколу Лахижу розповідають відвідувачі персональної виставки, рідні, друзі та знайомі художника. Прийшли привітати Миколу Івановича і викладачі, які свого часу навчали його у Полтавському педагогічному університеті, а ще студенти, яких вже він разом з колегами готує за спеціальністю «Державна служба».
Захоплює сам і Микола Іванович, доктор наук, вчений, рідкісне поєднання різних, здавалося б, за темою професій. І художник, і історик.
Приємна <laughs> несподіванка. Коли я е, прийшла затверджувати роботу, то побачила оце все, то дуже була здивована, приємно.
Кмітливий, допитливий, цікавий студент був. Ще в студентські роки цікавився малюванням. Він як художник-портретист відмінний, особливо в жанрі шаршів дружніх.
Шаржів на виставці не було, а от пейзажів у стилі імпресіонізму автор представив чимало – кілька десятків.
На цій виставці представлені в основному етюди Полтавщини. Тобто це Новосанжарський район, де я постійно буваю, це Миргородський район, сел, наприклад, там зображені є, це Диканський район, ну і Батьківщина, Оржицький район.
Більшість полотен – це результати роботи останніх двох років, щоправда, є й написані у сімдесятих роках. Побачити їх можна в обласній бібліотеці імені Котляревського.